Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Команда Новояворівського училища має нові здобутки щодо соціального підприємництва, а школи громади встановили ще один освітній рекорд. Мої вітання у студії Марія Канцелярист і нині про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
Традиційно стартуємо з локальних підсумків. Команда Новояворівського вищого професійного училища увійшла до півфіналу проєкту відновлення через соціальне молодіжне підприємництво. Відомо, що ця ініціатива ЄС зібрала понад 70 бізнес-ідей. Попереду змагання за вихід у річний топ стартапів. Тренінг відновлення ресурсу для новояворівських бібліотекарів відбувся на вищому рівні. Особливо цінними були практичні заняття та інтерактивні вправи. Вони допомогли фахівцям відчути на собі дієвість запропонованих методик. Відділ освіти Новояворівської міської ради розповів про рекорд від 50 команд закладів освіти громади. Йдеться про освітню онлайн-гру «Квіз діти з Україною в серці». Всього взяло участь у ній більше тисячі команд із 23 областей нашої країни. У Новояворівську проведуть тренінг із теми безпечного працевлаштування із елементами арт-терапії для прогресивної молоді. Дата 16 червня, час 14. Локація – Краєзнавчий музей. Лінк на реєстрацію є в наших соцмережах. А вже цієї неділі в Новояворівську за підтримки ЛОВА відбудеться обласний фестиваль «Робототехніка та програмування сьогодні і в майбутньому». Його дата 16 червня, час 15 година. Місце проведення – Палац культури «Кристал». Вже цієї суботи, 15 червня, в Новояворівську презентують яскраве театральне дійство. Це творчий звіт народного аматорського драматичного колективу «Арт Вальор». Початок о 16-й у ПК «Кристал». Селищна рада Івано-Франкового запросила всіх охочих долучитися до благодійного турніру з міні-футболу. Захід присвятили Дню батька. Дата події – 15 червня, початок о 15-й. А локація – село Бірки за адресою вулиця Польова, 8А.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. В Укргазвидобування повідомили про отримання від Агентства США з міжнародного розвитку 102 дизельних генераторів. Відомо, що закупівлю здійснили через проєкт енергетичної безпеки.
І до новин Львова. Виставку «Євген Коновалець. Легенда нації» презентували сьогодні, 14 червня, у Львівському парку на Валах. Присвятили проєкт 133-річчю від дня народження засновника і першого голови ОУН, полковника армії УНР та уродженця Львівщини Євгена Коновальця. І про погоду. 15-16 червня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 24 градусів, уночі 12. Вітер 1-2 метри на секунду. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. І поки все, нехай ваші вихідні будуть сповнені тільки теплих ритмів на хвилі.